Розвідка звернулася до українців та застерегла всіх. Спочатку був удар міжконтинентальною балістичною ракетою, та, схоже, Путін готує нові теракти. Найближчі дні можуть бути непростими, тож слід пам'ятати про безпеку. Зимовий період розпочинається важко для України, тому в головному управлінні розвідки розповіли про те, що на нас чекатиме вже зараз і що ж робити далі. Обставини дуже напружені, а які заяви зробили Буданов і компанія, почуєте у випуску. Вітаю, дорогі глядачі на каналі PTV. Не забуваємо підписуватися, ставити вподобайки та коментувати. А ми починаємо. По Україні запустили балістичну ракету, а головне управління розвідки Міноборони України ідентифікувало цей снаряд як балістична ракета з комплексу «Кедр». Про це повідомляє прес-служба ГУР. Розвідники встановили, що між пуском ракети з Астраханської області до удару по Україні пройшло п'ятнадцять хвилин. З характеристик відомо, що ракета складається з шести бойових частин і досягає на кінцевій траєкторії швидкості в понад одинадцять махів, це близько тринадцять з половиною тисяч кілометрів за годину. Відомо також, що до розробки цього типу озброєння причетні щонайменше шість рашистських підприємств, а випробовування проводили у дві тисячі двадцять третьому та дві тисячі двадцять четвертому роках. Крім того, Кирило Буданов заявив, Ерефія могла зробити два зразки балістичної ракети «Кедр». Поки що це ще не серійний виріб. Це балістична ракета середньої дальності, носій ядерної зброї. Те, що вони використовували її в без'ядерному варіанті, це було попередження, що рашисти вже зовсім з глузду з'їхали. Ну а замначальника ГУР Вадим Скібіцький розповів, що Ерефія у дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках розпочала нову дослідницьку конструкторську роботу, яка називалася «Кедр ер ве». Ця робота була спрямована на розробку ракетного комплексу на заміну ер ес двадцять чотири «Ярс» ракети, яка була на озброєнні ще Радянського Союзу і зараз стоїть на бойовому чергуванні у Ерефії. Перше випробовування цієї ракети було здійснено у червні дві тисячі двадцять першого року з космодрому Плесецьк. Розробка ракетного комплексу «Кедр» здійснювалася на основі ракетного комплексу «Рубеж». Однак, за словами Скібіцького, у рашистів щось пішло не так, і вони припинили цю розробку. Натомість Ерефія відкрила нову дослідницьку конструкторську розробку, яку назвала «Орешник». Це, по суті, складова частина «Кедра», тому що «Кедр» передбачав створення нової ракети на заміну «Ярсу», як шахтного, так і мобільного базування. А наша оцінка, що робота «Орешник» передбачала створення мобільного порту, який би не прив'язувався до шахти, про це сказав представник розвідки. Головне управління розвідки заявило, що в Ерефії розробили документ із прогнозом розвитку воєнно-політичної ситуації у світі до дві тисячі сорок п'ятого року, де передбачено план поділу території України на три частини. Про це сказав заступник начальника ГУР Вадим Скібіцький.
Перш за все, головне управління розвідки Міністерства оборони знайоме з цим документом. Скажу більше, цей документ був підготовлений у Міноборони та Генштабі Збройних сил Р Ф приблизно минулого року. Зазначений документ лягає в основу перспективного оборонного планування на певний період часу, мінімум на десять років. Зокрема, цей документ був розроблений на період дві тисячі двадцять шостого - дві тисячі тридцять п'ятого років з перспективою до дві тисячі сорок п'ятого року, сказав Скібіцький. Інформація, викладена в цьому плані, стосується подальшого розвитку ситуації на глобальному та регіональному рівні та загроз, які, як вважає Ерефія, несе майбутнє безпекове середовище. Щодо окресленого в документі можливого поділу України, Скібіцький зауважив, що, безперечно, стратегічною метою Ерефії залишається повна окупація нашої держави. Адже Путлеру потрібна вся Україна, щоб мати потужний економічний, демографічний, територіальний і військовий потенціал. Далі цитую. Цей сценарій розвитку подальшого з можливим поділенням території актуальний навіть не на дві тисячі тридцять п'ятий - дві тисячі сорок п'ятий рік. Він же був актуальний найближчим часом, на дві тисячі двадцять шостий, а може й раніше. Ви чули заяви Путлера стосовно українських територій. Він уже говорить, що Луганська, Донецька, Херсонська, Запорізька області і Крим – це начебто території Ерефії згідно з їхньою конституцією, додав Скібіцький. І на цій оприлюдненій карті показано, що рашисти сприймають окуповані українські території як нові території Ерефії. У головному управлінні розвідки також підтвердили, що в згаданому документі прописано розподіл, який передбачає затвердження в Києві прорашистського або обов'язково нейтрального уряду, тобто виключено вступ країни в НАТО. Це все аналіз і оцінка рашистів. Ми бачимо, наскільки швидко вони можуть змінювати свої плани залежно від успіхів, реакції міжнародної спільноти, розвитку ситуації, зазначив Скібіцький. Кремль проаналізував загрози для Ерефії до дві тисячі п'ятдесятого року, та українська розвідка також знає про них. Щодо того, чи дійсно росіяни можуть намагатися передати цей документ через інші країни Сполученим Штатам Америки, Скібіцький сказав, що така загроза є, хоча наразі немає інформації про те, що його могли десь передати. В цей же час стало відомо, що головним завданням окупантів на осінньо-зимовий період є вихід на кордони Донецької та Луганської областей, а стратегічна мета – повний контроль території України. Про це заявив заступник керівника ГУР Міноборони України Вадим Скібіцький. За його словами, стратегічне завдання окупантів не змінилося. Узимку буде три роки так званої С В О. Завдання С В О було м'яке – звільнення Донецької та Луганської областей. Так коригуються плани, але ця мета нікуди не поділилася. А стратегічна мета – повний контроль території України, зазначив Скібіцький. Представник ГУР додав, що рашистські війська намагаються підтримувати темп наступу шляхом перекидання оперативних резервів.
Вони можуть робити перегрупування з одного району бойових дій на інший. Раз – і перекинули у Курську область. Зараз інші переміщення йдуть, і це впливає. Вони підтягують оперативні резерви, які можуть використовувати на будь-якому напрямку. Їхнє завдання зараз – підтримувати темп наступу, пояснив Скібіцький. Він також зазначив, що рашисти на тимчасово окупованих територіях України проводять призов. Там чоловіки можуть бути мобілізовані до армії ворога, що порушує міжнародні конвенції. Ну а далі поговоримо про те, що Ерефія розсилала фейкові повідомлення, нібито від імені української розвідки про загрозу особливо масованого ракетного бомбового удару по українських містах. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки Міноборони України. Розвідники попереджають, що повідомлення, яке поширюють у месенджерах та соцмережах, фейк і містить типові для рашистських інформаційно-психологічних операцій граматичні помилки. Ворог за неможливості підкорити українців силою вдається до заходів залякування і психологічного тиску на суспільство. Просимо бути пильними та стійкими, закликали в ГУР. Розвідники наголосили, що не варто ігнорувати сигнали повітряної тривоги, але треба не піддаватися панічним настроям. Своєю чергою керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони Андрій Коваленко у телеграмі написав, що росіяни намагаються розгойдувати панічні настрої на тлі заяв кількох посольств у Києві про закриття для відвідувачів. Зокрема, він наголосив, що рашисти готувалися до обстрілів в холодну пору року. Це їх тактика. Накопичували ракети, готували авіацію, флот, ставка на крилаті ракети, балістику, а також дрони для виснаженого П П О. Ці плани не є несподіваними, вони відомі та про них попереджали, сказав Коваленко. За його словами, росіяни мають у своєму арсеналі різні типи ракет, і це також відомо. Він додав, що за три роки широкомасштабки, а також знаючи зараз про наявність у Ерефії ракети планів щодо обстрілів України, інфраструктури, українці вже розуміють ситуацію. Потрібно спланувати свій час і підготувати для себе безпечні місця на випадок тривоги, прорахувати маршрути, час, за який до цих безпечних місць можна дістатися. Окрім того, важливо стежити за офіційними повідомленнями, зокрема повітряних сил. Щодо паніки, яку намагається підігрівати, ще раз уточню, що Ерефія готувалася до обстрілів і це є частиною війни. Плани рашистів відомі силам оборони. Протидія є і буде, підкреслив Коваленко. Тим часом державні органи, підприємства та дипломатичні установи мають працювати у звичайному режимі за відсутності повітряної тривоги і не влаштовувати собі вихідні дні при отриманні попереджень від розвідки. Про це заявив президент Володимир Зеленський у відеозверненні. Усі протоколи безпеки наразі такі самі, як і раніше. Якщо лунає сигнал повітряної тривоги, потрібно реагувати, берегти себе і йти в укриття. Якою б не була рашистська ракетна загроза, її не можна ігнорувати. Але коли немає повітряної тривоги, держава, не виробництво, посольства, усі мають працювати однаково і сприймати інформацію, зокрема від розвідок, саме як інформацію, а не як дозвіл на вихідний, сказав глава держави.
За словами Зеленського, це стосується всіх – від Верховної Ради до інших структур і гілок влади, до органів управління в областях і громадах. Сирена звучить, йдемо в укриття. А коли немає сирени, працюємо і служимо. У війні по-іншому не буває. Маємо усвідомлювати, що товариш Путлер і далі залякуватиме нас. Він на цьому всю свою владу вибудував. Важливо вміти правильно реагувати і робити все, щоб ця війна поверталася додому в Ерефію. І щоб там відчували, що таке війна, додав український лідер.
Ну і з приводу загроз, які цілком імовірні на території нашої держави, вже Російська Федерація, як ми бачимо, випробовує нашу з вами витривалість, і не лише нашу з вами, але і загалом витривалість світової спільноти, да, ось так от погрожуючи своїми ракетами, які вони розробляли до цього, ну які нещодавно полетіли на Дніпро по території України. А таким чином стало відомо сьогодні про те, що сьогодні з шостої по двадцять другу нуль нуль повністю буде закритий повітряний простір у рамках випробовувань у районі полігону ер ве ес пе Рашистської Федерації, це Капустин Яр. І це може свідчити про можливе бойове застосування балістичної ракети середньої дальності. Тож бачите, що закликають нас не ігнорувати повітряну тривогу. Про це дописав український військовий журналіст Андрій Цаплієнко. Тож давайте дослухатися, бо минулого разу так само все було, було випробовування, були, скажімо так, повідомлення про це. Але ми з вами розуміємо, що не всі зреагували, хоча потрібно реагувати на сигнали повітряної тривоги. А, ну і включно хотілося би сказати, що ця ракета летіла до п'яти хвилин, тож у нас з вами обмаль часу, аби переходити до укриттів. А, багато з'являлося інформації, да, початково з медіа, що це Орешкін, потім ГУР сказали, що це Кедр. Е, і зараз, знаєте, в принципі, все одно, чи то Орешкін, чи то Кедр, чи то Рубіж. А головне знати, як його збивати, щоб наші захисники розуміли, як це робити. Ну і, звісно, щоб світова спільнота реагувала на нові випробовування з боку Російської Федерації. Так от, головне про характеристики, про дальність і взагалі про ці ракети, да, Рубіж, Орешкін чи Кедр, далі розповідає наш з вами колега з фабрики новин Василь Пахньо. Тож давайте
Про те, що може означати такий потужний удар з боку Російської Федерації і чому росіяни вирішили застосувати ось цей орешник по Україні, випробування таке собі так провести. І ось Іван Ступак, колишній співробітник Служби безпеки України, військовий аналітик, сказав про те, що ця ракета не від гарного життя. Він пояснив, чому удар орешником по Дніпру є жестом відчаю Путіна.
Тож він сказав про те, що удар росіян по Дніпру балістичною ракетою «Орешник», про який офіційно оголосив Путін, є жестом відчаю з його боку. Ціллю атаки ворога, нагадаємо, були підприємство «Південмаш» і ка бе «Південне», які займаються виготовленням українських ракет, про що у випуску наших колег із Абосток Іван Ступак повідомив і зазначив, що раніше РФ вже била по цих об'єктах різним озброєнням, балістикою, крилатими ракетами, дронами, тому від наземних виробничих потужностей там вже не залишилося живого місця. Далі цитую слова Ступака. Але свої мети вони не досягли. Росіяни використали саме цю велику ракету для того, щоб знищити все те, що знаходиться під землею цього підприємства. У нас було багато слів від великих посадових осіб, які хизувались тим, що в нас є власна програма, у нас є перша сотня балістичних ракет, власне виробництво, і ми очікуємо наступного року ще три тисячі штук. Звісно, що росіяни не могли пройти повз, не відреагувати, не спробувати зупинити нашу програму. І ось такий удар – це був ще раз, як на мене, жест відчаю, бо звичайним озброєнням, звичайними ракетами досягнутися туди, дістати туди не було можливості. Ну і Путін також любить останнім часом виходити на публіку і говорити про хизуватися своїм орешником. Ось це єдине, чим він може похизуватися, бо дійсно проблем у нього є вдосталь. І напередодні ввечері він також зустрівся із керівництвом Міноборони на Ерефії і заявив щодо цієї ракети, що це є новою, створеною нещодавно, а не модернізація старого. Ну і що він ще сказав про цю недоракету, можемо почути далі.
Она создана ими на, на базе современных, новейших разработок. И обязан сказать, что в сегодняшних условиях, когда мы сталкиваемся с новыми возрастающими угрозами и вызовами, работа над такими системами вооружения имеет особое, можно сказать, жизненно важное значение для нашей страны. Вновь хочу подчеркнуть, что решение задач в рамках специальной военной операции, будущее России сегодня, конечно же, прежде всего зависит от наших солдат и офицеров.
Ну і цікавий, знаєте, компонент, який помітив аналітик видання Більд. Ви далі також можете це побачити на своїх екранах, про те, що Путін жодного разу не поворухнув руками або пальцями під час одного зі своїх минулих звернень, повідомляється у виданні Більд. Раніше президент Р Ф часто жестикулював, можливо, цього разу його знерухомлені руки прималювали через хворобу або для приховування хвилювання. Про це повідомляє Юліан Рьопке у виданні Більд, що зазначають, що ці кадри показали, що Путін погрожує всьому світу, а сам не може жодного разу поворухнути власними руками. А ті глядачі, які хочуть насамперед побачити, як руки просто вони не жестикулюють, можете перемотати назад і подивитися знову те відео, яке Ірина вам напередодні анонсувала, і там дійсно видно те, що бункерний зовсім не жестикулював.